Доброго ранку, ми вже на диванах.
Доброго ранку.
Сьогодні будемо роз- обговорювати не одну тему, а декілька дуже цікаві, які стосуються всіх кропивничан і дуже великої сегментності людей. Сьогодні у нас на гостьовому майданчику пан Вадим Володимирович, це начальник головного територіального управління юстиції в Кіровоградській області. Доброго вам ранку. І почнемо з такого досить цікавого питання, з такої генези, як відбувається вручення і видача свідоцтв і довідок про народження дітей.
Добрий ранок.
Тому що, я думаю, мамочки, які нас дивляться, їх багато, тому що у нас така щільно жіноча аудиторія, їм буде цікаво про це почути.
Звісно, ще на початку дві тисячі шістнадцятого року, як тільки я почав, став керівником цього управління юстиції, ми започаткували на це на всій території України, започаткували на нашій території міста, а потім на території всієї області вручення свідоцтв про народження безпосередньо в пологових будинках. Це дуже спрощує іноді нашим громадянам, мамочкам, ті, які є особливо одинокими, або тато знаходиться десь у відрядженні, не ходити по чергам, ставати в кабінети, оббивати пороги, або іноді навіть ще й е, пришвидшувати свій, е, отримання цього свідоцтва. Тепер це безпосередньо робить наш спеціаліст ДРАЦУ у е, безпосередньо пологовому будинку.
Угу. А ви можете пояснити процедуру надання? Тому що е, нам завжди дуже цікаві подробиці, щоб глядачі розуміли, як, що це дійсно насправді просто, це така е, боротьба з бюрократією, вона все ж таки в результаті буде якісною.
Все дуже просто.
Угу.
Ви, знаходячись у пологовому будинку, маєте там інформацію, тому що щодня наш спеціаліст ДРАЦУ знаходиться там, він приходить і обходить всі палати наших мамочок і розповсюджує інформацію щодо того, що можна отримати таке свідоцтво.
Угу.
Бере у них копію паспортів і наступного дня приходить, уже вручає свідоцтво про народження.
Чудово.
Ну, так як з темпора, дуже, все дуже швидко.
Мало того, ми ще вручаємо з минулого року ще й довідки про місце реєстрації народження новонародженого.
Угу. Це дуже важливо, до речі, що так швидко.
Це дуже цікаво, тому що, не дивлячись на те, що це не наша функція, це видача цих довідок відбувається міською радою, але ми забираємо ці довідки, якщо ми вже одночасно йдемо вручати свідоцтво про народження, то чому б і не вручити такі довідки? Якщо в минулому році це було вручено п'ятдесят шість довідок, то в цьому році вже триста шість довідок було вручено безпосередньо в пологовому будинку. Тобто ці масштаби нарощуються.
Угу.
Ну, дивіться, знаєте, неодноразово ми говорили, коли до нас приходять люди, там експерти з якоїсь банківської системи, ми говоримо, що світ, він максимально спрощується і пришвидшується. І сфера послуг також пришвидшується. Поговорили ми про онлайн отримання довідок і свідоцтв, але ще є таке поняття, як отримання допомоги онлайн. Так, наскільки я розумію? Так. Що це за процес, будь ласка, розкажіть? Чи справді він реальний зараз в реаліях України і як ним можна скористатися, і головне, де?
Взагалі-то допомогу е, отримують не в нашому Міністерстві юстиції, а в Міністерстві соціальної політики.
Угу.
Але не дивлячись на те, що це не наша справа, міністр юстиції саме ініціював технологічний процес і залучив до цього ай ті працівників, які допомогли скласти таку, такий алгоритм і надати онлайн-послугу, безпосередньо перебуваючи, отримавши це свідоцтво про народження і номер, і довідку, е, з номер, довідку з номером про реєстрацію новонародженого, можна внести ці всі дані, у, е, зареєструвавшись на сайті Мінсоцполітики, ввівши туди всі необхідні дані, звичайно, що ідентифікувавши себе попередньо, тобто маючи, як, наприклад, якусь соціальну карту Приватбанку або Ощадбанку, ви себе ідентифікуєте. Тому це все дуже просто.
Угу.
Якщо зайти, там є підказки на сайті, і дуже зручно можна отримати цю послугу, не виходячи, якщо поки ще тебе не забрали із пологового будинку, ти вже можеш отримати таку допомогу.
Угу.
Це дуже важливо, тому що ми так хотіли, щоб це почули від вас наші глядачки, тому що іноді люди запитують там на вулицях, в магазинах і не знаєш, як це правильно все проінформувати. Ну, ви молодець, розказала нашим мамочкам.
Є ще одна реформа, така процедура, яка нещодавно з'явилася на теренах України, це оформлення шлюбу майже, ну, тут і зараз. Як це відбувається і чи багато вже людей, молодят, скористалися <laughs> цією послугою?
Так, бачите, тут і свідоцтво про народження, і шлюб за добу, пілотний проект. Ми його, тут є один лозунг до цього: ви кохайтеся, про документи подбає юстиція.
Клас!
<laughs> Слухайте, це, знаєте, коханням долаємо бюрократію.
І насправді тут е, шлюб за добу, ми, нас підключили Кіровоградщину, е, фактично місто Кропивницький, центральний е, відділ ДРАЦУ, підключили двадцять другого березня, але фактично ми вступили в роботу з першого квітня, поки оформили всі необхідні документи із організаторами проведення таких урочистих подій. Це, якщо ви знаєте, це в нас обласний художній музей і обласна філармонія, які проводять ці урочисті заходи за участю безпосередньо працівника ДРАЦУ, який не як театральний діяч, а як справжній реєстратор актів цивільного стану реєструє цей шлюб.
Угу.
До речі, це відбувається за добу. Сьогодні подав, завтра вас вже одружили в офіційному порядку. Нічого складного немає. Звертайтеся або до нас, або до організатора е, таких урочистих подій, і все дуже швидко оформлюється, повірте на слово.
Якщо говорити про оплату, то е, максим, мінімальна сума десь виходить біля двох тисяч гривень з урахуванням е, послуг організатора, учасник, е, організатора е, цих е,
А що входить у ці дві тисячі гривень?
цивільного, актів цивільного стану.
Тобто ці слова, шановні, там і так далі.
Ну, я думаю, що наші, наші громадяни можуть обрати будь-який собі формат проведення цього шлюбу за добу.
Декор чи як? Угу.
Якраз цей пілот і передбачає, що хочете в козацьких вбраннях, хочете в грузинських вбраннях, хочете якийсь там стиль європейський і так далі, і тому подібне.
А. Угу.
Ви домовляєтесь про все з організатором, і як ви хочете, так воно і буде по вашому замовленню проведено.
Да, дивіться, мене цікавить ал- алгоритм. Наприклад, Аня завтра зустріла собі якогось хлопака і хоче одружитися швидко і зараз, щоб кудись там чкурнути.
Аня хоче, а хлопак не хоче?
Ну і він також.
Може.
Ну дивіться, що треба зробити? От приходжу, що мені треба з собою мати? Ну, звичайно, документ, а ще?
Паспорт.
Обручки з діамантами, що?
Ну це хто, що кому болить.
Паспорт, і ви звертаєтеся до організатора проведення таких урочистих подій, я ж, як я вам назвав, до них, і вони всі документи вам оформлюють, ви пишете заяву, вони передають нам, організатор передає до відділу ДРАЦ.
Угу.
Якщо ви не, не знаєте, де знаходиться в нашому місті художній музей і обласна філармонія, можна звернутися точно так само до відділу Кропивницького міського відділу ДРАЦ і там все це оформити.
Дивіться, ви говорили ви про мінімальну ціну.
Все дуже просто. Одна заява, копія паспорту і все.
Ви говорили про мінімальну ціну з цієї церемонії. Ще раз можете її наголосити?
Це десь приблизно біля двох тисяч гривень мінімальна ціна цих послуг з урахуванням і послуг, які надає ДРАЦ, і послуг організатора.
Угу.
Ага. А якщо я не хочу так церемонію?
А якщо, наприклад, я, не, я хочу просто розписатися і все.
Ви можете, ви можете скористатися старою схемою, яка існує, прийти, написати заяву, яка за законодавством передбачена і сімейним кодексом в тому числі, і рівно через місяць у вас буде...
Місяць? І тоді сума, яка буде...
Ну, зрозуміло.
Треба тоді менше це коштує, так? Тоді, без церемонії.
Так,
Ну, зрозуміло, це все зрозуміло, але людям реально, які там поспішають, до речі, зараз користуються цим хлопці, які, наприклад, воюють на сході
це звичайна процедура.
Угу, угу.
України, вони приїхали, одружилися і поїхали.
Якраз в цьому ідея і була е, міністра юстиції Петренка, що в Сєвєродонецьку, Маріуполі, в таких містах, які е, дуже хоч хочуть швидко одружитися своїми половинками, саме з
І для них це основоположення, да? Угу.
Угу.
цього і все почалося. І це дуже добра ідея, люди під, під, підхопили це. І зараз, як ми бачимо, на території нашої області дев'ятнадцять пар уже за квітень одружились з початку цього пілоту. Якщо порівняти з іншими областями, то в деяких областях, коли підключили таких, як ми, то тільки по одній парі оформили. Тобто ми впереді планети всієї.
Угу.
Молодці ми.
Дивіться, от знаєте, а завжди ми так впереді планети всієї, а до чого я хочу запитати? А буде в нас в Україні така тенденція впроваджена, як, наприклад, в Лас-Вегасі, що я прийшов і тут і зараз, ніяка доба, а просто зараз ви мені видаєте свідоцтво, і ми одружимося.
Шлюб за добу і передбачає, що можна не завтра, а сьогодні.
Угу.
Якщо ви зранку подасте, то сьогодні можна буде і оформитися.
Ага, навіть так. Тобто не обов'язково чекати добу.
Якщо з документом все буде гаразд, то можна буде сьогодні і Отримати таку послугу по реєстрації актів цивільного стану.
Ми вам дякуємо.
Клас.
Знаєте, так проінформували нас то туди, то туди, то сюди. І ми тепер знаємо, що людям відповідати. Наші глядачі проінформовані. Тому обов'язково тепер можна і свідоцтво, і довідки про народження отримати онлайн. Допомогу можна отримати онлайн і за добу, а то навіть і менше, можна одружитися. Е, Все це ви можете дізнатися в інтернеті, в різних брошурах, якщо ви щось не дочули, або подивитися в наш гостьовий майданчик на Ютубі. Там буде більш детальніша інформація.
І на сайті Головного територіального управління юстиції
О!
Так.
безпосередньо.
<laughs> Все, дякуємо вам велике.
І от...
З вами ми
Дякуємо.
Дякую вам.
побачимось.